Привіт з Полтави! Мене звати Єва Рибчуновська, мені 15 років, я навчаюся у Полтавській дитячій художній школі імені Святослава Пашинського. Моя пристрасть до мистецтва почалася ще з дитинства. З того часу я постійно вдосконалюю свої навички, і у своїх роботах я експериментую з різними техніками та стилями. Я вірю, що мистецтво – це мова, яка об'єднує людей і дозволяє виразити те, що не завжди можна передати словами. Сподіваюся, що мої роботи знайдуть відгук у ваших серцях.